Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Я чула легенду про таємні двері.
От би знайти їх. Інтересно, що там.
Чарівна країна.
А раптом за ними живуть якісь привиди.
Клас! Об ми з ними познайомились.
Не страшно?
Та немає там ніяких привидів. От побачите.
Привидів боюсь. Ми що, підемо шукати ці двері?
Звичайно, підемо і знайдімо ці двері.
Знайдемо двері, а раптом там країна щастя.
Вони ідуть.
Все-таки знайшли ключ і тепер шукатимуть двері.
І що ми їм дозволимо це зробити?
Не за що.
Потрібно їх заплутати і збити зі шляху. Ще ніхто не знайшов цих дверей, і ми їм не дозволимо.
Забираємо ключ.
Роз'єднаємо їх і розсваримо. З нами вони не жартують, вони ще цього не знають.
Ми тут господарі.
І нехай усі, хто знайдуть ці двері, назавжди загубляться у цих стінах.
Як колись стало з нами.
Може, це вигадка?
А ми так вірили. Ех, нафантазували собі.
Може, ще пошукаємо.
Все, шукайте самі, я додому.
Ми що, сваримось? Може, це комусь вигідно?
Не мені.
Та дійсно, кидаємо цю справу. Хто зі мною?
Я з тобою.
Та і я з вами. Підемо гуляти філармонією.
А я ні з ким. Буду шукати двері, бо у мене є ключ. М-м.
Я з тобою.
Та що, усі окремо? Оце так друзі.
Так то так, колись побачимось.
Здається, вийшло.
Отже, пересварились, значить, все йде за планом.
Потрібно ще забрати ключ.
Забираємо.
Тепер вони слабкі, бо не разом. Ходімо, прослідкуємо за всіма.
А я посторожу двері.
Будь обережна, вони занадто сильно хочуть їх відкрити.
Поки що перевага в нас. До справи.
І чого ми вцепилися в цей ключ? Ключ як ключ.
І двері як двері.
Тим паче тут дверей ось скільки. Ці, наприклад.
Саме ці двері ми шукали, бо за ними...
Бабайка.
І не одна, а ціла зграя. Давайте знайдемо ті двері і доведемо тим, хто з нами не пішов.
Знайдемо, відкриємо і всі багатства наші.
Багатства!
Спокійно, у них немає ключа.
Вони що, знайшли наші двері? Ага, хай стоять і цілують двері.
О, дякую, друзі. Я два дні шукала цей клятий ключ. А у мене ж там і швабра, і віник.
Швабра і віник?
Ну так.
А як же легенда, таємниці і все таке?
І привиди.
Привиди не зустрічала. А легенд тут дуже багато живе.
А ми так повірили, а тут віник і швабра.
Зате ми знову разом пішли щось шукати нове.
Я з вами.
А з привидами було все прикольніше. Пішли.
Вони ще повернуться. Повернуться.